І так, що стосується у нас тема прямого ефіру, це алгоритм для отримання військовими до двадцяти п'яти років виплати у розмірі один мільйон гривень. Наразі ми його розберемо і у подальшому, якщо будуть питання, задавайте у коментарях. На всі питання ми надамо відповідь. Якщо для того, щоб військовослужбовці знали цей порядок, мали змогу отримати зазначену відповідь, якщо вам не важко, поставити лайк, зробити репост зазначеній публікації, щоб більше коло військовослужбовців та їх родин знали зазначену інформацію, мали можливість скористатися рапортом. Він актуальний станом на сьогодні, де була здійснена у нас правова допомога військовослужбовцю, та наразі цей пакет документів поданий для отримання нарахування цієї виплати у розмірі один мільйон гривень. Якщо мене добре е, чуєте, можете, будь ласка, прокоментувати нормальний звук, чуєте чи не чуєте. Ніхто не коментує. Ну, давайте, по-перше, ми зупинимося щодо змін. У нас є постанова Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три, якою затверджено порядок, категорія військовослужбовців, які можуть отримати зазначену грошову винагороду у розмірі один мільйон гривень. Там ще є доповнена постанова за номером дев'ятсот сорок два, яка трішки розширила коло військовослужбовців, які мають право та можуть отримати зазначену відповідь. У нас додалися це звання молодший лейтенант, а тепер молодший лейтенант так само може отримати цю грошову винагороду, якщо він відповідає іншим критеріям. Також особи, які проходили строкову військову службу та під час воєнного стану уклали контракт. Перед цим строковикам було не положено та відмовляли у нарахуванні у виплаті цієї грошової винагороди. Але є позитивна судова практика, і через суди зазначені військовослужбовці-строковики все ж таки відсудили цей один мільйон гривень та його отримали. Надалі у нас є додаткові вимоги. Це у період з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого до тринадцятого нуль другого двадцять п'ятого були прийняті або призвані на військову службу у віці до двадцяти п'яти років. Ключовий фактор у нас двадцять п'ять років до. Якщо вам двадцять п'ять років і більше, на жаль, ця виплата вам не передбачена. Далі належала до рядового сержантського чи старшинського складу, включаючи молодших лейтенантів. Молодші лейтенанти та мають на виплату. Далі у нас проходили службу станом на тринадцяте нуль другого двадцять п'ятого. Це також є вимога. Брали безпосередню участь у бойових діях. Не обов'язково, щоб у вас було безперервного шість місяців бойових, можливо і менше, пропорційно отримаєте виплати. Якщо вам не вистачає кілька місяців до півроку, все одно ви маєте право пропорційно. Якщо місяць, два, три, чотири, п'ять, все одно ви маєте право на цю грошову винагороду. Надалі важливий критерій: не мали кримінальної відповідальності та не більше двох разів притягалися до адміністративної чи дисциплінарної відповідальності. Це також важливий критерій, і до нас зверталися військовослужбовці, у яких було ще до того часу, як вони були призвані до військової служби, були якісь стягнення адміністративні, там сто тридцять, сто двадцять шість КУпАП чи кримінальні провадження, судимість вже була знята, погашена, все одно ви маєте право на цю одноразову грошову винагороду. І так, ми повертаємося до алгоритму, до питань, яким чином можливо отримати зазначену е, виплату. Ну, по-перше, військовій частині дуже багато, якби всі ставляться з розумінням, формуються списки, подаються та вже отримали цю виплату у розмірі один мільйон гривень. Якщо вас не подали у списки, ви не отримали цей мільйон, кажуть, що вам не передбачено, ви не підходите, все одно наша рекомендація пода- написати рапорт. Наприкінці публікації ми зробимо скріншот цього рапорту, це рапорт актуальний станом на сьогодні. Ми його завантажимо в публікацію, та якщо вам потрібно отримати цей рапорт, у шапці профілю зазначена вся інформація, також ми у коментарі зазначимо, продублюємо всю нашу контактну інформацію. Звертайтеся, ми безкоштовно надамо цей зразок, не будемо просити якісь гроші за консультацію чи за зразок цього рапорту. Нічого складного, написати цей рапорт по зразку та подати його. Також поділіться думками у коментарях, чи дайте фідбек, зворотній зв'язок. Деякі військовослужбовці кажуть, що можливо цей рапорт подати через застосунок Армія Плюс, там є відповідний якби посилання, тому е, можливо спробувати. Щодо переліку документів, які рапорт ми сьогодні, нагадую, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року подали, щодо переліку документів. Військовослужбовець проходить і наразі військову службу, отримав ще він поранення, шість місяців в нього не було. Який перелік документів долучався до цього рапорту? Це довідка за формою про безпосередню участь у бойових діях, копія обліково-послужної карти, витяг із наказу про зарахування до списків частини, витяг із наказу про прибуття до виконання бойового завдання, витяг із підсумкового бойового донесення, витяг із журналу бойових дій, копія довідки про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва, витяг із наказу про вибуття з виконання бойового завдання, копія військового квитка, копія паспорту громадянина України, ідентифікаційний код, довідка про проходження військової служби, послужна карта. Тому е, таким чином можливо подати цей рапорт, він розглядається та отримається виплата.
Тому така рекомендація: якщо ви вважаєте, що ви не підходите під критерії, чи вам сказали, що ви не підходите, а ви ознайомилися з цими постановами і ви так дійсно маєте право на цю виплату, все одно ми вам радимо підготувати цей рапорт, подати цей рапорт, він буде розглянутий, ви отримаєте письмову відповідь щодо нарахування цієї виплати чи відмови у виплаті. Якщо буде письмова відмова, ви все одно підходите. Багато дуже позитивної судової практики щодо судового оскарження, щоб все ж таки отримати зазначену виплату. Надалі не будемо зараз судову практику. У нас у судовій практиці наявні кейси там, де військовослужбовцям військової частини відмовляли у виплаті зазначеної одноразової грошової винагороди. Ми зверталися з позовами до окружного адміністративного суду, щоб через суд зобов'язати військову частину виплатити цю одноразову грошову винагороду. Також дуже таке спірне питання, якщо військовослужбовець був вже звільнений за станом здоров'я унаслідок поранення, довідки В Л К, він так само має право на цю виплату, і у судовому порядку є позитивна судова практика, можна оскаржити цю бездіяльність військової частини щодо ненарахування у виплаті цієї одноразової грошової винагороди. Тому, якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтеся, ми вас проконсультуємо. Якщо ви хочете зробити все самостійно, будь ласка, скачайте, завантажте цей зразок рапорта, який актуальний станом на сьогодні. Подайте цей рапорт з копіями документів і отримаєте відповідь, чи виплату, чи письмову відмову у отриманні нарахуванні цієї одноразової грошової винагороди. Ще раз, якщо вам не важко, поставити лайк цій публікації, зробити репост, щоб військовослужбовці знали актуальну інформацію, використовували зразки цих рапортів та не сплачували якісь гроші, щоб хтось вам готував цей рапорт. Цей зразок актуальний станом на шістнадцяте нуль дев'яте. Тому, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях. Це стосується, ще раз, у нас прямий ефір щодо військовослужбовців. Задавайте, наразі спробуємо надати відповідь на всі ваші питання.